Це наша підтримка, це підтримка Майдану, це підтримка сотні тисяч людей. Ми повинні, щоб гасло "Юлі волю" звучало так, щоб Янукович постійно чув його в Межигір'ї, щоб він боявся, щоб ми захистили Юлію Володимирівну. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
А тепер я зачитаю резолюцію Євромайдану. Свободу політв'язням, ні політичним репресіям. За останні тижні мільйони українців проявили свою мужню громадянську позицію та скористалися законним правом на мирний протест. Люди вийшли на Майдан Незалежності в столиці, на площі та вулиці по всій країні, щоб відстояти своє гідне європейське майбутнє. У відповідь на це мирне повстання Янукович оголосив справжню війну власному народу та визвірився на людей армадою силових структур. Його брудні від корупції руки обагрилися кров'ю наших дітей. Це за його наказом в ніч на 30 листопада Беркут напав на студентів та влаштував кривавий розгін Майдану. Це за його вказівкою відбувалася спроба розігнати Майдан в ніч на 11 грудня, яка завдяки мужності та витримці оборонців Майдану з тріском провалилася. Це за вказівкою Януковича країною покотилася чергова хвиля політичних репресій. Незаконно заарештовані та ув'язнені учасники нашого Майдану. Боротьба за їхню свободу стала пріоритетним завданням штабу національного спротиву. На базі юридичних служб «Батьківщини», «Свободи» та «Удару» створено координаційний центр правового захисту. Станом на 15 грудня 13 з 17 затриманих за участь в протестах вийшли на свободу. Жодна людина, яка потрапила в поле зору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Майдан свої